Вітаю на каналі, вітаю в господарстві. Не так, як завжди, біля дому розпочинаємо. Розпочинаємо зразу на заводі по переробку, по переробці винограду. Чому? Тому що в нас, так, на підприємстві у нас, ну, близько трьох тонн винограду. Скажімо так, три тонни винограду. Зараз вивантажуємо. Все тому, що проводимо підрахунки, скільки буде винограду, якщо максимально удобрити поле, так як я і обіцяв. Зараз вивантажую, наймаю працівника і нехай їде до нашого поля. Так, працівник. Де там наш трактор? Перейти. А де наш комбайн? А, тут він. Добре. Трішки так, оп, оп. Поїхав. Красавчик. Комбайн тут уже повний стоїть. Очікує прицепа, очікує вивантаження. Як ви бачите, виноград, врожай дозрів, сто відсотків до врожаю і сто відсотків добрива. Тобто, як бачите, у нас е, удобрення, вже півполя зібрав для того, щоб пошвидше було. Кажуть, щоб все не робити на відео. І, відповідно, вже прицепчик назбирав один дванадцять тонн. Поле удобрене на максимум. Відповідно, поїздив, поковирявся, все пообробляв, але зато сто відсотків врожаю. Цей комбайн поки що очікує. Так, тут так само ставимо доставку на нашу олійню. Ну, поїхав. Молодець. Так, оливки доопрацьовуємо. Цей стоїть в ангарі. Ти що тут? Ти щось не доопрацював чи що? Так все ж зібрав, то чого ти? Рухайся звідси. Е, ну, того разу ми зібрали приблизно десь двадцять-двадцять дві тони винограду. Скільки зберемо зараз, буде видно. Так, запускаємо повторно нашу техніку, хай доопрацьовує, тому що частину врожаю я вже зібрав. Так, де наш там трактор? А, доїжджає. Ну і хорошо. Так, а, от наша обновочка John Deere. З такою от сівалочкою. Я ті сівалки не продавав, я їх, в принципі, нікуди не дівав, вони там стоять на базі.
Купив ще одного Джон Діра з сівалкою. Тепер у нас восьмиметровий ваденштатік, вісімнадцять кілометрів їде. Ну, відповідно, по бавовні засіває він сільдірати. Тобто, то, що він задісковує е, оці пожнивні рештки бавовни, це нічого страшного, він її передісковує, засіває е, посівну редьку, відповідно, сільдірати. Потім буде все або в грудні місяці, якщо не буде снігу, тут, в принципі, клімат теплий. Ну, або вже навесні буде горатися і знову засіватися бавовна. Ви бачите, тюк там стоїть. Я вже його забрав з поля. От. Відповідно, на зиму ми, як кажуть, забезпечені. Ага, тракторець доїжджає. Добре, активовуємо комбайн. Де ти там є? Щось його аж підшатує, так бідний доїжджає, так спішить. Так, один прицеп ми вивантажили. Зараз нагружаємо наступний. Що там? О, вигрузив. Молодець. Так. Біжи, шукай, де ти там закінчив збирати виноград. Ну, відповідно, скільки буде винограду, я думаю, я вже в наступній серії розкажу. Бо я думаю, що я так швидко не вспію його дозбирати. Це не така легка робота. Не така швидка, як би хотілося. Ну, що там? Доїхав, ні. По крайней мере, поїхав, то хорошо, так. От. Це буде горатися або в наступному місяці, якщо не буде снігу, або вже весною. Там, в принципі, е- бавовни і шерсті у нас достатньо. О, красавчик. Оливки поповнили. Так, а що в нас там по заводах взагалі? Так, це у нас овечки. Овечки, я бачу, більше тисячі щось не хочуть. Ціна їхня збільшуватись. Відповідно, треба буде скоро продавати. Так, ну тут у нас тканини не було. А що по оливках? А, оливки майже повні. Майже повний бункер з оливками. Добре. Так, винограду вивантажили прицеп. Там було приблизно, ну, дві тонни вісімсот, нехай буде, в принципі, і так видно. Так, ну, шерсті мінімум, ну, зате бавовни достатньо. Потрібно буде Взяти шерсть, завести на переробку і, відповідно, тканину перевести на подальшу переробку. Так, зараз відправляємо тракторця по оливки. Нехай ще довозить, тому що в нас олійня не повна. Декілька врожаїв я не підвозив оливки. Возив відразу на продажу. Так, що в нас тут? О, досіяв. Так, переїжджаємо, складай. Переїжджаємо. Треба пообережніше, коли працівники біля нас рухаються, тому що то діти вибагливі, вони вміють і заїхати десь з переляку в кущі, Бог знає куди. Це такі чудики. Тут що хоч можна побачити, коли підлагує ігра, і вони десь біля тебе їдуть. Це вообще капець. Так, ти що тут? Забив бункер, ну нічого собі. Як ти міг? Що страшного, зараз під'їдемо, тебе розвантажимо. Ну, в принципі, як завжди, план посіву не змінюється, тому що в нас буде всюди соя. Ну і відповідно там, де бавовна, там буде сільдерат. І відповідно або зараз, через місяць, або вже весною буде все горатися. Там уже буде видно по факту. Виноградик наш дозбирується. Ну, я думаю, там було десь двадцять дві тони приблизно, то тут буде десь три прицепи, тобто тонн тридцять шість винограду. Ну, в принципі, на переробку хватає і вже добре. Як гарно бистро працює Джон з Воденштадіком. Звісно, жалко, що без добрива. Гарна, велика, хороша сівалка, але без добрива. Ну, в принципі, з такою скоростю нічого страшного. Під сільдерати, звичайно, я не удобрюю, тому що вони, власне, і є удобрення. А, ти завершив збирати? Який красавчик. Поїхали, розгрузимо тебе.
Ну і, в принципі, залишається дозбирати виноград. Ну і, в принципі, покультивувати там, засіяти, задіскувати наші поля, підготовити на зиму і все. І, в принципі, на цьому робота у нас осінню завершена. Тобто, що вийшло по винограду, я вже розкажу в наступній серії. Бо зараз це буде дуже довго. З нинішнім інтернетом дуже тяжко виложувати довгі відео, це займає багато часу. Відповідно, як кажуть, я вже в наступній серії розкажу, що там вийшло по винограду зі стопроцентним удобренням, що і як. Ну а на цьому я з вами прощаюся. Всім приємного настрою та мирного неба.